Доброго дня всім присутнім. Розпочинаємо передматчеву пресконференцію. Напередодні матчу відповіді в третьому раунді кваліфікації Ліги конференцій Полісся Олімпія. Вашій увазі головний тренер Полісся Імад Ашур та півзахисник Олександр Назаренко. Пропоную розпочати з питань до футболіста, щоб пошвидше була можливість відпустити, підготуватись до тренування. Тому, якщо є питання, піднімайте руку.
Ну, пер... Перше таке питання: наскільки вдалося відновитись і морально, і фізично за цей тиждень, який точно, мабуть, був непростий в зв'язку з результатом в першому матчі?
Елла.
Доброго дня. Ну, я гадаю, що команда відновилась, е, було достатньо часу і ми готові на всі сто відсотків.
Налаштування яке?
Бойове.
Даша.
Е, До команди приєднався Олександр Усик. Вам вже вдалося поспілкуватися з ним?
Е, так, сьогодні бачив, бачили його, вже з нами їхав е, на тренування в автобусі. І, ну, не знаю, скажу, що з- поруч з такою людиною знаходитись дуже приємно. І він нам, він нам додасть впевненості.
Герман.
Які ти для себе висновки зробив ось в порівнянні з першою грою?
Е, Був час зробити висновки, аналіз, і с- для себе я зробив, що нам треба грати більше агресивніше, більше, е, більше напрягати суперника і не давати їм багато простору.
Як працювала команда після першого матчу?
Ну, ми розуміємо дуже добре, що попри те, що е, матч, коли закінчується і вважається вже в минулому, е, не завжди нам вдається миттєво це відпустити з точки зору е, емоцій та думок. Е, у нас був один день на те, щоб зі своїми думками е, перепочити. Ми подорожували, повертались е, в Польщу, там, де ми проводили наш тренувальний процес. Після цього вже проминули, окрім теорії, де ми підкреслювали моменти для покращення і чому нам не вдалося втілити те, про що ми домовлялись перед грою. Окрім цього, ми вже рухались тільки вперед, бо ми не можемо давати цьому минулому тягнути нас постійно назад емоційно, ментально. А саме в ментальній складовій я вважаю, що ми зараз мали зробити основні правки для того, щоб і потім вже фізично втілювати те, що ми хочемо на полі.
Колеги, питання від вас. Герман.
Ось останнім часом багато кажуть саме про ментальність, як її пропрацювати, як з нею працювати треба.
Ментальність – це те, що має виховуватись. І я не кажу про це в контексті а, суто футбольного, але в, в контексті національному. Це глобально е, те, що маємо, ми маємо доносити, можливо, як частина навчальної програми загальної до дітей з дитинства. І ми не можемо всі епізоди життя е, передбачувати, що буде у нас, з чим ми будемо зіштовхуватися, але ми можемо підготуватися. І готуватися треба саме з дитинства, щоб розуміти наш стан, коли ми зіштовхуємося зі складнощами. Зрозуміти, якщо у нас була якась реакція через емоції, чи вона була потрібна, чи ми могли, попри ці емоції, якусь іншу реакцію мати. Це має бути навчання достатньо цілісним. А по факту ми вчимося, ось ми отримуємо цю ментальну складову достатньо хаотично протягом нашого життя. Це не є погано, це просто є реальність. І потім, на жаль, ця, ми з цією реальністю, реальністю зіштовхуємось вже в контексті того, що коли вже йдуть надскладнощі у порівнянні з тим, до чого ми звикаємо, тоді вже і ця ментальність починає грати роль. І всі абсолютно різні. Кожен по-своєму проходить свій шлях, кожного свої події, своє середовище, яке впливає на його становлення. Тому саме зараз доводиться з цим, як ви казали, працювати. Працювати, втілювати певні заходи за межами поля. Не завжди ці заходи сприймаються як щось звичне, це нормально. Але, на мою думку, це необхідно.
А про які, наприклад, заходи?
Ну, це певні тимбілдинги, це певна е, практика, яка дозволяє нам нормалізувати е, під час стресу дихання, а відповідно і серцевий наш ритм. Це дуже важливо, бо саме коли починається тиск, і ми не контролюємо цей ритм, не контролюємо дихання, тоді е, розуміти, контролювати своє тіло і розуміти, що саме ми потребуємо в цей момент, це стає набагато більш важко. Це не є, це не є е, єдиною причиною того, що може щось піти не так. Але якщо ми беремо е, гру в футбол як щось комплексне, холістичне, то все рівно ми не можемо забувати про ментальну складову е, одразу після того, як ми відзвітували на на якомусь екзамені чи заліку, що є технічна, тактична, фізична і ментальна або психологічна, як кажуть, підготовка. Ми маємо це враховувати. І є різні, є різні заходи більш традиційні, коли ми розуміємо, що треба лише підняти моральний фон, але на мою суб'єктивну думку це допомагає, але якщо ми говоримо про більш довготривалий ефект, то це більше йдеться мова про шлях е- отримання більшої інформації, знання про себе в стресових ситуаціях. Бо все рівно потім ці стресові ситуації, коли вони впливають, жодні, жодний емоційний фон не дасть нам зрозуміти, що ж йде не так. І ми знаємо, що після хорошого такого якісного, високого емоційного фону, якщо щось потім йде не так, то це таке достатньо е, важке падіння.
Наступне питання, Даша.
Е, Враховуючи те, що команда поступилася в першому матчі, чи відчувають гравці особливий тиск результату перед е, матчем відповіддю і як ви допомагаєте команді справлятися з цим тиском?
Я припускаю, що зараз ситуація е, навпаки нас трохи звільнює від е, тих емоцій, які вплинули безпосередньо на нашу гру. Е, бо саме перед першою грою, враховуючи і галузь навколо, і історичний, історичний контекст, е, якраз мені здається, що ось ця відповідальність і викликала занадто багато цих зайвих емоцій. Або нормальних емоцій, але ми занадто багато віддавали їм уваги. Зараз ми можемо подивитись на, на це протистояння з того боку, що нам нічого не заважає ризикувати. Нам нічого не заважає дійсно піти і робити проактивно, агресивно, ем, з повною вірою в те, що нам це принесе результат, робити ті речі, про які ми домовляємось. Бо я вже казав попередньо, що ми не будемо йти по шляху реактивного, реактивної гри, реактивного футболу. Бо результат треба так само здобувати з конкретною ідеєю, з конкретним баченням потреб гри. Для цього емоційний фон так само має бути під контролем. І наразі, на мою думку, враховуючи результат першої гри, який ми дійсно розуміємо, що об'єктивно він не є позитивним, об'єктивно він є складним для того, щоб його перевернути, але зараз це знімає з нас абсолютно будь-які обмеження, які ми могли самі собі намалювати в голові. На мою думку, нам зараз це дуже хороший виклик для нас, дуже е, Дуже, дуже важливий виклик, але інакший. Тобто зараз ми вже не так має тиснути нас результат, ми маємо вийти і зробити те, про що ми домовляємось, наскільки ми це зараз розуміємо. І головне, що цей бар'єр ментальний, я дуже сподіваюся, що нам не буде заважати цього разу, принаймні в такому обсязі, обсязі, як було попередньо.
Наступне питання.
Зараз треба відігрувати два голи, які корективи внесете в гру, щоб, перш за все, нівелювати цей гандикап суперника?
Ми не можемо е, бути впевненими або переконаними в тому, що захоче суперник робити, ураховуючи результат попередньої гри, ми можемо тільки теоризувати, що е, є ймовірність того, що суперник нам дасть набагато більше часу, набагато більше простору. Е, і сам, можливо, буде чекати нагоди, виключно, щоб використати той простір, який ми, можливо, будемо е, звільнювати для них. Е, тому ми не можемо приймати цей ритм гри, який нам буде пропонувати суперник. Ми вимушені йти, ми вимушені будемо їх е, вимушувати їх помилятись. Е, фактично, ідея в тому, щоб ми робили те, що, про що ми домовлялися в першій грі. Е, фактично, для цього нам треба, щоб ми відпустили певні звички, ось ці закоренілі, які коріннями сидять нас всередині, і виходили і розуміли, якщо хтось іде, якщо хтось пішов, якщо хтось ризикує, то ми всі маємо підтримувати. Тільки, тільки так може бути. І фактично ця проактивна і агресивна гра, вона стосується моментів гри з м'ячем, коли ми ним володіємо, бо ми не можемо приймати той факт, що нам суперник дає купу часу на побудову, на те, щоб ми будували нашу атаку, і при тому не просуватися за кожною нагодою, яка, яку ми отримуємо. І ми не можемо так само бути задоволеними тим, що суперник отримує можливість просувати цей м'яч вперед. Тобто ми будемо так чи інакше звільнювати певний простір, як буває в кожній грі футбол, але ми маємо бути переконані в тому, що нас завжди хтось підстрахує і що ми можемо будь-яку помилку через ризик виправити. А нам сьогодні, а нам завтра, перепрошую, треба буде ризикувати так чи інакше, бо супернику він не зобов'язаний цього робити, а ми хочемо перевернути цю гру. Для цього у нас йшла зараз Вся підготовка цього тижня так само, бо це тільки половина, половина події, половина протистояння. І ви, думаю, дуже добре всі розуміють, що за рахунок помилки, яку ми можемо спровокувати у суперника, швидкий гол може все дуже швидко змінити. І по факту нам на завтра треба забити два голи. Так само може статися і навпаки. Ми не можемо передбачити гри, гру сьогодні, сидячи тут. Гол пропустили, окей, нам треба буде забити три. Значить, все може бути. Але основна ідея в тому, щоб ми вимушували суперника помилятись, і для цього фокус був переважно в цій другій грі не на супернику, а на тому, що ми не доробили, що не, не вдалося нам втілити е, з нашого ігрового плану. Бо дуже багато було моментів, де сумніви долали е, наші рішення, сумніви долали нашу швидкість прийняття рішень і якість їх прийняття. Хочеться до цієї гри йти без сумнівів, і мені здається, враховуючи результат попередньої гри, нас нічого не має стримувати.
Я так розумію, що питання вже всі задано. Е, Дякую за те, що відвідали нашу пресконференцію. О шістнадцятій тридцять чекаємо на відкрите тренування. Перших п'ятнадцять хвилин буде доступними для медіа. Ну а завтра, відповідно, е, чекаємо на стадіоні на грі проти Олімпії.